Всім привіт! Вітаю вас на одному із жіночих каналів Women's Secrets. І сьогодні ми поговоримо про ту якість, яка має абсолютно кожна жінка і чоловік, в принципі, про заздрість. Так як я обожнюю розбирати кожне слово за старослов'янським словарем, заздрість є не виняток. Я теж його розібрала, щоб зрозуміти, що воно несе в собі, тому що кожне слово, яке ми вживаємо, воно несе в собі якусь глибину і якийсь великий сенс, про який ми навіть не задумуємося. В заздрості є такий корінь, як здр. Здр – це зір, дивитись, дивитись на. Рість – це ріст. Дивишся на ріст. Дивишся, ти дивишся на чийсь ріст. І таким чином виникає ось ця заздрість. Більше в більшості це в порівнянні. Заздрість – це те, чого заведено соромитись і скривати його за такими словами «О, я так рада за тебе». Але що, якщо я тобі скажу, що твоя заздрість – це може бути твоїм же компасом, куди тобі рухатись? Я хочу, щоб ти ся зрозуміла, що заздрість – це не є твоїм ворогом, це є твоїм курсом, куди тобі двигатись, і що саме тобі заважає рости і розвиватися. Де я собі щось забороняю із-за свого страху? Заздрість – це є дзеркалом наших бажань. Типу, я теж цього хочу, але я собі цього забороняю. Воно з'являється тоді, коли ти порівнюєш себе з кимось. І, звісно, ти програєш в цій уявній грі. Тому що ти сама створила собі конкурента, і ти сама конкуруєш і порівнюєш і тому подібне. А що, якщо я тобі скажу, що порівняння себе з іншою людиною, це означає, що ти вже програла, тому що ти себе порівнюєш, значить ти вже вважаєш себе худшою. Ти вже це визнаєш. Підсвідомо визнаєш, але свідомо визнати цього не хочеться. Краще принизити ту людину і якось от... Але справжня істина в тому, що ви з тією людиною можете бути на різних точках, типу ти на старту, а вона вже на фінішу. І таким чином ти вже несправедливо до себе відносишся за тим, що порівнюєш себе з тією людиною, яка пройшла якийсь визначний великий шлях, щоб отримати цей результат. А тобі треба теж пройти свій шлях, і тобі не потрібно порівнювати точно себе з кимось. Краще фокусуйся на собі. Я зараз тобі скажу три пункта назву, як позбавитись від своєї ж заздрості.
Перше, йди в зал і дивись, як змінюється твоє тіло. Наприклад, ти сьогодні прийняла рішення піти до залу. Так от зафіксуй свою фігуру, подивися, з чим тобі треба працювати, сходи до тренера, розкажи свої недоліки і що би ти хотіла отримати. І кожен місяць дивись на свій результат. Повір, кращого мотиватора і конкурента, ніж ти в минулому, в тебе не існує. Немає такої людини. Ти найкращий для себе конкурент. Пройди якийсь курс, який тобі Пройди курс, який насправді тобі цікавий, і подивись, як змінюється твоє мислення. Можливо, змінюються люди навколо тебе, тому що коли ти міняєш свою думку, ти позбуваєшся від якихось звичок, ти дійсно стаєш на якийсь свій правильний шлях, а тут не можуть залишитись ті самі люди, ті самі друзі в твоєму колі, коли ти йдеш в розвиток. Третє, саме банальне, піди на масаж обличчя до масажиста або роби гімнастику для обличчя сама вдома і дивись, як дійсно міняється твоє обличчя, і тут ти теж будеш порівнювати себе з минулою. Веди щоденник і дивись, як дійсно змінюється твоя самооцінка, як ти фіксуєш свої перемоги, і ти вдячна своєму тілу, своїй свідомості, своїй мудрості за те, що ти маєш сьогодні. Повір, заздрість – це не про інших, а про нереалізовану твою силу. Ти можеш і, можливо, можеш краще. Просто тобі щось заважає. Можливо, лінь, а можливо, твої старі звички, а можливо, навіть друзі. Можливо, не вистачає знань, що дуже-дуже близько. Висновок один. Найкращі ліки від заздрості – це дії. І твій найголовніший конкурент – це ти сама. Тому бажаю вам успіхів і самореалізації.